Ця земельна ділянка уздовж Усті поміж вулицями Крейдяна, Степова та Жоліо Кюрі тривалий час більше нагадувала пустир. Сюди звозили будівельне сміття. Нині ж тут його не знайдеш. На ділянці шумлять мотокоси та працюють активісти.
Місто наше одне з самих зелених міст в Україні, по праву так вважається. І цю ділянку хотіли придбати, верніше навіть не придбати, а забрати, мабуть, для забудови. От, в той же час для місцевих жителів це був би чудово. Вони тут і відпочивали, і от видно навіть місця так не облагороджені. Тобто це місце для відпочинку, і ми вважаємо, що якби облагородити цю ділянку, то місцевим жителям було б значно приємніше відпочивати на дозвіллі.
Мешканці сусідніх будинків розповідають, у вихідні тут можна побачити жителів мікрорайону Північний та рибалок.
То гуляють в Північного люди, приходять туди, рибу ловлять, загорають.
В прошлому році то було багато, віддихали, а в цьому році не дуже, але алкаші, бомжі ходять.
Володимир Литвинчук, який оформляв документи на отримання цих 12 сотих, каже, живе неподалік. З цієї ділянки вивіз чимало сміття, коли отримав дозвіл на виготовлення документації. Залишилось лише затвердити на сесії передачу земельної ділянки безоплатно у власність.
Тут гори мусору було. Тут страшне, що робилось. Раз мені було вже дане добро, і вже сесія вирішила, що мені дать цей участок, соответственно, що я тут наняв екскаватора, наняв людей, машину, вивезли, спалили. Все. Я планував тут засадити дерева, отут, все. І отам зробити гаража, отам у куточку, тому що тут не дозволяє, тому що тут йде дві 600 труби. Очисні споруди йдуть з усього города.
Активісти планують встановити на очищеному пустирі кілька лавок, мангал та облаштувати спортивний майданчик. Згодом висадити дерева. Претенденту ж на земельну ділянку пропонують місце під гараж поряд, а решту берега річки просять залишити рівнянам. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.